Рано или поздно мы увидим присоединение Лиссабона к Луганской Народной Республике.
Последнее это было с главным редактором. Что, с ума стучал по столу?
Да.
Вы с ума сошли? Мы что, хотим с НАТО воевать?
Путин неоднократно.
По-разному это выглядит, но логика одна. Люди жили в квартире, в доме, а теперь они вроде как бомжи.
Спасибо вам большое от души.
Мы, наоборот, хотим сказать спасибо, что нас не бросает никто.
Да. Наши бросили все русские, зато вы наши спасатели украинские, молодцы.
Каждый раз я, когда читаю новости про Афганистан, у меня сердце радуется. Вот настоящее традиционное общество.
А родина Child Free, вообще-то, Древняя Греция.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. І ви знаєте, що в нас є добра традиція в п'ятницю робити найбомбезніший випуск. Тож сьогодні не буде винятку. Не забувайте нас підтримувати, обов'язково лишайте свій лайк. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір для 36-ї бригади морської піхоти. Ми непогано йдемо, але не вистачає саме вашого донату для того, щоб зібрати 230 тисяч на відновлення та ремонт автотранспорту та техніки, розбитої на Харківщині. Ну і що, друзі, якби я була російською пропагандисткою, то свій випуск я б почала так. На России ночью высокоточным украинским оружием был уничтожен штаб Южного военного округа в Ростовской области. На пьянку в штабе собралось три алкаша генерала, 4 наркомана-подполковника и пару мелких майоров. Пили всю ночь, горели все утро. Але насправді ж під Новошахтинськом, це та сама Ростовська область, горить щось. Щось, допоки не встановлено після атаки безпілотників. Займання йде поруч із лінією електропередач, тож щиро сподіваємося на темряву в Ростовській області. Ну а влада Росії, як і завжди, заявляє про збиття усіх безпілотників. Аж якось, знаєте, тепліше стало відчувати цей жар. Сподіваємося, що чим далі в осінь, тим більше буде таких теплих кадрів. Ну і Росія, друзі, готується розігрувати свою типу Бучу. Пробачте мене, але це не я придумала, це, власне, говорять офіційні представники України, які борються із російською антипропагандою, і збираються вони це робити на Курщині. Мовляв, укронацисти вчинили акти геноциду, вбивство, грабунок, викрадення людей.
Хоча я хочу запитати, кому на Бога потрібні ті москалі? Але пропаганда та влада будь-якою ціною готуються розіграти саме цю карту проти нас. Тож, скоріш за все, країна-агресорка задумала черговий воєнний злочин, тільки на цей раз проти своїх, з вбивствами та розстрілами. От тільки ці звірства тепер росіяни збираються повісити саме на нас в Курській області. Ну а робити все це вже відправили ФСБшників. Ми ж для того, щоб, як завжди, навипередки протидіяти цій виставі, поки їхнє кіно ще не вийшло, ми покажемо, як саме куряни живуть під окупацією Збройних сил України.
А боялись? Ну, вот, потому что я вам скажу, мы просто видели сюжеты по российскому телевидению, и нас и фашистами называют, и нацистами, и детей мы распинаем там, и младенцев едим, и так далее.
Ну как?
Вот.
Ну, конечно, вначале боялись. Ну, как вы думаете, если нас научили, фашисты почти едут, ну, как вы думаете? Если первый раз, когда на танке или на военная техника, мы, конечно, попадали в бурьяны.
Фашист.
Гляньте, рачки лазят.
А ваши, конечно, все смеялись, потому что мы в кустах все лазили. Ну, как вы думаете?
Первый раз увидели.
Конечно, мы боялись. А потом все нормально, все познакомились. Нормальные, хорошие люди, помогают нам, детям особенно. У меня вот двое детей. Никто нас не обижает.
Спасибо вам большое от души.
Мы, наоборот, хотим сказать спасибо, что нас не бросает никто и все хорошо.
Да. Наши бросили все русские, зато вы наши спасатели украинские, молодцы. Никогда этого не забудем. Мы добро помним.
А ви теж відчуваєте цей легесенький флірт? Ну, тобто жертви окупації, жертви нападу. Та-та, я знаю, є стокгольмський синдром, але щось це інше. Ось такі вони, ці нацики українські. Хоча те, що росіяни мразі, в цьому в нас немає ніяких сумнівів. І ми лише просто фіксуємо кожен раз додаткові докази. Їм не те, що тварин не шкода, їм навіть на людей наплювати, на своїх у тому числі. Українці ж від перших днів повномасштабного вторгнення війни в буквальному сенсі життя клали, аби рятувати, наприклад, тварин. Під Київщину, скільки було історій, коли їздили в Бучу, намагалися діставати тварин, які були прив'язані, відв'язані, тому що шкода, тому що всі однаково страждали від війни. Під обстрілами скільки волонтерів загинуло. А пам'ятаєте страшні події на Херсонщині, коли росіяни підірвали ГЕС? Увесь світ, вся Україна кинулась під артилерією рятувати беззахисних тварин. Що роблять росіяни? Вони кидають своїх завжди й скрізь. І, на жаль, тварини в цьому сенсі не виняток.
Сейчас находимся в поселке Коренево. Большое количество брошенных животных. В некоторых домах остались собаки на цепях. За нами бегало стадо коз. Я им налила воду. Еще собаки. Собака сидела на цепи, привязанная. Ряд собак, умерших на цепи. Ну вот делаем то, что можем. Собак забрать не можем. Им тут есть что есть. Большое количество трупов сельхозживотных. Собаку отцепили, она скелетированная, она не дается в руки. Поставили воду, очень сильно хочет пить. Осипенко примерно 90-е дома. Козы пришли. Тоже истощенные, есть хотят. Коза лежит убитая. Что делать с собакой, не знаю, постараюсь с ней наладить отношения. Она сидела на цепи без воды неизвестно сколько.
В Росії мені нікого не шкода, нікого. Але тварини то інша справа. І я точно знаю, що навіть це відео жодним чином не спонукає нікого ризикувати своїм життям, бо я нагадаю, що росіяни обстрілюють свої населені пункти кабами, артилерією, їм плювати ж там лишається мирне населення. Цих тварин просто нікому урятувати. Москалі вони, в принципі, не здатні щось створити своє, щось любити, захистити, врятувати. Їхній уділ – це красти, заздрити та руйнувати. Моя улюблена історія гірка, але тим не менше, це історія порятунку русскоговорящего народа Донбаса. Ладно, самі росіяни вічно опущені в Росії, але ж цю біду вони принесли і на наші території. Це експеримент над людьми довжиною вже в понад 10 років, і, здається, поки що йому не видно ані кінця, ані края. Вкрадено все, вивезено все, випиляно все. Чоловіки всі відправлені помирати на убій. А хто лишився, той сповна вже ковтнув, що то таке русский мир. Он моя любімка. Зрадниця Тетяна Монтян розповідає про свавілля із нерухомістю на окупованих територіях, де місцеві, які жили весь цей час, звісно ж, під владою України, тепер буквально вигризають у росіян та окупантів своє ж майно.
50 писем прислали из Мариуполя на тему, какой там беспредел творится с жильем. По-разному это выглядит, но логика одна. Люди жили в квартире, в доме, а теперь они вроде как бомжи.
Да.
Внезапно им отказывают в праве на это жилье, на этот участок земельный и так далее.
В Донецке, кстати, творится все то же самое. Там еще круче. Там вот это вот мои документы, это местное МФЦ. Там люди вообще не могут взять талоны, потому что все талоны выкупаются нотариусами и адвокатами. Вот. И потом ты можешь только за деньги, за 15-20 тысяч зарегистрировать собственное жилье. Собственное.
Ты не можешь взять талон никак, ни лично прийти даже. Там вот люди с 12 ночи просто занимают очередь живую, номерочки на руках. В госуслугах получить.
То есть фактически они приватизировали государственную функцию.
Да, они приватизировали фактически местные власти и вся остальная публика. Они,
А что, никто из местных чиновников этого не знает или они в доле, или как?
да им плевать, они в теме и в деле, и в доле. То есть простой человек, если ты простой человек, ты никак не можешь получить талон, совсем никак. Через госуслуги ты его получить не можешь, потому что их там нет. Они распродают талоны своим, естественно, я уверена, что не просто так. А потом простой человек, чтобы зарегистрировать свое жилье, просто свое, не какое-то там еще, перерегистрировать по российским законам, вынуждены платить 15-20 тысяч нотариусам, адвокатам, которые им получат талончик, все сделают и все такое. Ну нет у простого человека на Донбассе таких денег. Если кому-то кажется, что это небольшие деньги, их можно заплатить, чтобы не бегать никуда самому и не стоять с 12 ночи в очереди, в живой, посреди ночи, а это Донбасс, там попробуй постой, то это большие деньги для Донбасса. У людей их нет, люди мучаются.
Боже, как хорошо жить под властью в России. Ну, посмотрите, что не история, то просто какая-то сенсация. А помните вот это вот «Путин, Путин, веди войска». Цікаво, чи живі вони ще, оті, хто виходили і справді підтримував зрадництво інтересів України? До речі, апетити москалів, вони ж не закінчуються винятково на Україні, на наших територіях. Ви не знали? Але вже без 5 хвилин, як Лісабон увійшов до складу самопроголошеної, ніким не визнаної ЛНР. При тому, що друга армія світу все ніяк не вийде на адмінкордони Луганської області. Так-так, шматочок, хай невеличкий, але наш, і ми його контролюємо. Але це не заважає їм готуватися вже поставити свої сані пам'ятники, свої ганчірки десь по всій Європі. Убогим, виявляється, подавай вже Атлантику. Тож, я сподіваюся, що в Європі всі чиновники, політики, хто пропонує нам компроміс, хто думає, що Путін просто подавиться захопленими територіями на Донбасі, Кримом, ще шматочком української території, то знайте, що вони готуються вже йти до вас. Ну і особисто цей рух очолить, звісно ж, Соловйов.
Очень просто и ясно. Я считаю, что война – это география. И исходить надо поэтому из соображений простых и выходить на естественные рубежи. На мой взгляд, в Европе естественным рубежом является Атлантический океан. Он обеспечивает надежность. Рано или поздно мы увидим присоединение Лиссабона к Луганской Народной Республике. И губернатор, конечно, будет этому рад, хотя в зону ответственности его слишком много попадет, но ничего.
Я, знаєте, на секунду собі уявила, що не як завжди, ці ушльопки в шльопках, які прийшли в Україну і офігели від того, як живе абсолютно звичайна українська родина, що відбувається в наших селах, тим паче, що відбувається в наших містах. Я дико перепрошую, а ви хоч уявляєте, що із ними буде в Лісабоні? Я кожен раз в Європі в приємному, радісному шокові думаю, як би так зробити, щоб і в Україні якісь от такі стандарти, речі, історичні пам'ятки, щоб все це зберегти. А росіяни, я боюсь, вони можуть і в кому впасти від побаченого. Але потім ті ж самі ушльопки такі: ой, а чого це нас не пускають на захід? Ми їм там обіцяємо стерти їх, кинути ядерну бомбу, бу-бу-бу, чому нам не видають візи? Бо ви, болотні п'явки, маєте сидіти в своїх їбінях і квакати на рідних болотах. Нічого вам робити в цивілізованому світі, не дай Боже, ви там вляпаєтеся, не знаю, в їй скандал, чи вас зґвалтує трансгендер, чи гендерно-нейтральний нацист. Та й загалом, де це бачено, аби їздити в гості до тих, із ким Росія так вправно воює вже стільки років. Одним словом, Слуцький – це той, що отрижка Жириновського крокодилячими сльозами ридає та плаче, бо не зможе купити собі новенький айфончик в Америці, не зможе красиво вдягнутись, подихати повітрям свободи. Замість цього тільки дупа Путіна та туман безвиходів Росії. Цілуй залізну завісу наволоч. Ви її колективно збудували довкола себе.
Должен был по поручению президента отбыть на открывающуюся сессию Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций в составе российской делегации. Нас 5 человек во главе с Сергеем Викторовичем Лавровым. Но третий год подряд я один не получаю американскую визу. Связываю это с тем, что постоянно в мировом информационном политическом пространстве обличаю роль Соединенных Штатов как главной мировой силы, ведущей человечество к деструктивному миропорядку. И сегодня надо говорить честно, к Третьей мировой войне. Сегодня США нарушают и соглашение конца 40-х годов прошлого столетия о размещении штаб-квартиры Организации Объединенных Наций на своей территории в Нью-Йорке. Каждая национальная делегация, сформированная главой государства, обязана в полном составе прибывать на территорию США для участия в сессии Генассамблеи. Все должны получать американские визы, но, как мы видим, неугодные Государственному департаменту США виз не получают.
Я так, знаєте, собі так на хвильку уявила, як би це американські конгресмени поїхали в Росію. Та? Неможливо. Тож сиди, сиди в себе вдома. Ну і поки одні. Ні, не звикають, він не звик, що їх викинули і закрили західний світ. В нього і в них у всіх все ще етап прийняття та незгоди. І все, звісно, завдяки тирану, деспоту та вбивці воєнному злочинцю Путіну. Інші розхльобують паралельно інші проблеми, які викликав той самий Путін. Бо ж риторика, що ми воюємо з усім НАТО, якось раптово стає в Росії непопулярною. У москалі все відкочують назад. Війна, виявляється, нікому не потрібна. Ну а паралельно із тим якось і слово пацана, ну тобто Путіна, ставлять експерти вже під сумнів. Якось навіть легенько насміхаються над його заявами. Про діда тепер кажуть не на ви та шепотом, а як про єдиного, хто несе за все відповідальність і все приймає сам.
Всерьез думают, и здесь они абсолютно правы, что если они уступят Украину, и если, так сказать, сбудется то, что называется целями специальной операции, то следующей угрозой окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь провокацию, да, типа
Что значит они правы? Мы будем с ними воевать, что ли? Ну, Александр Николаевич, ну не будем мы воевать с НАТО.
Путин уже объяснял, там последнее это было с главным редактором, что с ума стучал по столу.
Спасибо за цитату.
Да.
Вы с ума сошли? Мы что, хотим с НАТО воевать?
Путин неоднократно заявлял о том, что никаких вторжений в Украину не будет.
Ну, русским языком прямо всем проговаривалось.
Неоднократно заявлял. И
А у нас не вторжение.
А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич.
происходило это. А вот 24-го он куда был?
А Путин говорил, что мы оккупировать не будем, и мы не оккупируем.
Ну, давайте мы будем соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, и после этого стали им помогать.
Угу.
Так, а вы дадите гарантию, лично вы, дадите гарантию серьезную, да, что следующим этапом не признают еще что-нибудь?
Я? Я?
Очень хорошая идея.
Это зависит от воли людей, проживающих на каких-то конкретных
Обязательно признают.
Очень хорошая
Это зависит
территориях.
идея, Александр Николаевич.
от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации и принимает все политические решения.
Вот тут не соглашусь. Без воли людей это не работает.
Я очень сильно сомневаюсь, что будет принято решение там о признании какой-нибудь Рижской Народной Республики, и мы там.
Да.
Та тут, знаєте, ще буквально 3 місяці, півроку і вже ми не ми і армія не наша, не вторгались, кажуть вони. Тож, якщо Росія більше не частина Європи, то хто ж їхня рольова модель? Тобто на кого вони орієнтуються, на кого тримають Орієнтири хочуть бути схожими. Ідолопоклоніння в них обов'язково має бути як в Північній Кореї. Ридати, суки, мають, коли бачать Путіна. Вся сіра маса, всі бидло росіяни мають стригтися під Путіна, дітей називати Путіна і хотіти бути, звісно, тільки з Путіним. Готовність померти має бути як в Ірані і, звісно, як у Хамасу, коли бідність та повна відсутність майбутнього. Кожен з дитинства має бути готовим померти. Померти, а точно, ні за що. Ну, а права жінок мають бути, наприклад, як в Афганістані. Тобто ніяких прав і свобод. Заборона говорити, навчатись, працювати і бути готовою стати жертвою закидання камінням. Твоя роль, російська жінко, одна – народжувати Володі малесеньких СВОшників.
Да, почему нет детей? А вообще мозг себе можно глушить всем чем угодно. Водкой, телевизором, онлайн-играми. То есть для современного человека это вообще не является никакой проблемой. То есть мы общество не просто потребительское, это ладно. Мы общество, которое непрерывно развлекается. И современный entertainment дает нам бесконечные возможности вот для этого непрерывного впрыска позитивных эмоций себе в бошку. А дети, они про другое. Семья, она про другое. Вообще, как бы взрослая настоящая жизнь, она про другое. Мне кажется. Ладно, извините, что я опять тут занялся какими-то нравоучениями. Ну, кто я такой, чтобы заниматься нравоучениями? Да и вообще, не надо ничего изобретать. Вот каждый раз я, когда читаю новости про Афганистан, у меня сердце радуется. Вот настоящее традиционное общество.
Що ж таке відбувається і що несеться? В Росії, друзі, вирішили націоналізувати матку кожної самки з російським паспортом. Отныне и вовек всі утроби, соски і що там ще перераховують зазвичай російські попи, належать Путіну. Не народила дитину – в тюрму. Бездітна родина – штраф. Все, аби перетворити росіянок на таку собі свиноферму, свиноматку, де безперебійно будуть народжувати гарматне м'ясо. Народила, виростила на убій. Народила, виростила на убій. В Держдумі вже навіть лежить відповідний законопроект про заборону руху Child Free. Я не знаю, чи чули ви про такий рух, але він, виявляється, в Росії є. І чому Росія завжди стає законодавцем мод лише в якихось таких дебільних темах? Ну, а пропаганда кинулась обґрунтовувати необхідність цих дій. Сімонян, як і завжди, зайшла далі всіх. Каже, це давня Греція, буквально сам Ахіллес винен в тому, що росіянки перестали народжувати.
Родина child free, вообще-то, Древняя Греция. В Древней Греции затейниками были не только древнегреческие боги с их разнообразными, крайне причудливыми <laughs> проявлениями любви друг к другу, к своим женам, мужьям, детям, растениям, животным и прочим. Затейниками были не только мужчины, которые предпочитали других молодых мужчин, практически поголовно. Об этом чуть позже. Затейницами были и женщины. Например, было такое растение сильфий. Оно, как считалось, обладало противозачаточными свойствами, даже скорее такими свойствами, какими в наше время обладает такое лекарство, которое называется постинор, которое принимается после всего, чтобы не случилось беременности. Так вот, они этот сильфий использовали до такой степени, что сильфий исчез. Больше такого <laughs> растения нет в природе. Древние гречанки вытравляли им своих младенцев. Аборты были крайне распространены. Ну и, конечно, всякие гадательные методы, приговоры, заговоры, наговоры, выговоры, которыми они вытравляли из себя своих младенцев. Если вытравить не получалось, было распространено детоубийство. И не только как в Спарте, где, как мы помним, из школы была жестокая традиция новорожденных детей относить старейшинам, чтобы те их осмотрели, и, как сейчас, знаете, по шкале Апгар младенцу ставят баллы, там 8, 9, 10, вот они им ставили какие-то свои мифические баллы. Если баллы не дотягивали до того, что считалось приемлемым, то младенцев, как опять же мы помним из школы, сбрасывали со скалы. Но это в Спарте. Они таким образом, как им казалось, воспитывали и выращивали мужественный народ, пригодный для побед, приспособленный к битвам и к суровой истории.
Цікаво, що Маргарита Сімонян, яка так бореться із ЛГБТ в давній Греції, забуває, що майже всі поголовно російські політики і чиновники, зірки, вони всі якраз ті самі, із ким бореться Маргарита Сімонян. Але направду, мені дико шкода, що в Російській Федерації не діють закони Спарти. Я б кожного. І все. І проблем для нас немає. А допоки все ще існує єдина в світі сила, яка на це здатна і яка здатна нас захистити. Звісно, друзі, це Збройні Сили України. Тож, під завершення нашого випуску не забувайте обов'язково нас підтримати своїм лайком, підписатися на YouTube канал Курбанова Live і задонатити на 36-ту бригаду морської піхоти. Збір, посилання на банку та номер рахунку в нас в описі. Хлопці і дівчата зараз на харківському напрямку, і там дуже сильно їм побило техніку та автотранспорт. Ми лише допомагаємо все це відновити. Точніше, ви, коли донатите, в цьому допомагаєте. Ну, а вони, звісно, б'ють наших ворогів не гірше за спартанців. Тож, друзі, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!